Автобус виїхав із райцентру на двадцять хвилин пізніше. Олена нервувала. У неї була важлива співбесіда в місті, перша за довгі роки. Вона вже уявляла, як спізниться, як роботодавець холодно скаже: «Вибачте, але ми не можемо чекати». Коли автобус зупинився на півпорожній зупинці посеред поля, зайшов літній чоловік із двома важкими сумками. Він ледве пересував ноги, і люди з досадою зітхнули. Через нього автобус ще більше затримається. Олена відчула знайоме бажання відвернутися і робити вигляд, що нічого не бачить. Але щось зупинило її. Вона піднялася і допомогла поставити сумки на полицю. Старий подивився на неї так, ніби вона щойно врятувала його від чогось страшного. «Дякую, доню», – прошепотів він. «Це яблука для моєї внучки. Вона хвора. Я хочу встигнути до неї в лікарню». Серце Олени стислося. Вона більше не думала про час, про інтерв'ю, про своє майбутнє. Вона просто сиділа поряд і слухала, як дідусь розповідає про свою сім'ю, про онуку, яка любила малювати котиків, але зараз не може навіть підвестися з ліжка. Коли автобус нарешті приїхав у місто, Олена запізнилася на співбесіду. Але, виходячи, чоловік простягнув їй невеличкий папірець із номером. «Якщо матимеш час, завітай. Вона буде рада новій знайомій». Вона так і зробила. Наступного дня відвідала лікарню і познайомилася з тією дівчинкою. Співбесіда, роботу вона все одно знайшла згодом, а знайомство, яке сталося завдяки спізненому автобусу, подарувало їй зовсім інший сенс у житті.